Тему продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Вітаю вас.
Да, доброго дня, доброго дня, шановні друзі.
Пане Вікторе, ви досить активні в соцмережах, постійно звітуєте про свою роботу. Ми проаналізували ваші коментарі. Читачів в основному цікавить, куди дівається виловлена риба.
Да, напевно, це таке саме головне питання, яке сьогодні наших слухачів і телеглядачів цікавить, куди дівається риба, яка вилучається. Ну, в першу чергу, рибу, яка вилучається, це є безхозна риба, яку вилучають, коли немає там злочинців чи правопорушників. Цю рибу, згідно закону України про рибне господарство і статті 10, в нас є повноваження її вилучати, складати безгосподарські акти і вилучати цю рибу. Коли інспектор вилучає таку рибу, бачив він її, витягнув із води, він переписує її по видах риби, по кількості цієї риби і зберігає до того моменту, поки не може здати тим людям, в кого є права на прийом цієї риби. Згідно постанови Кабінету міністрів, зараз я вам скажу, постанови Кабінету міністрів 1145, вона передбачає порядок придбання і реалізації цієї риби. Ця риба приймається ними, цими людьми. На протязі 7 днів вони її реалізують і вносять гроші за цю рибу, яку вони реалізували, на державний бюджет. Це доволі прозора схема. Ми не визначаємо, хто має право приймати цю рибу. Ми не визначаємо, яка ціна цієї риби. Це наша основна задача – цю рибу в законний спосіб здати її, перерахувати, приєднати накладну до матеріалів справи, яка є в нас. І, в принципі, риба ця йде, в принципі, гроші від реалізації йдуть до державного бюджету.
Тобто, чи можна визначити певну суму, яка надійшла до бюджету внаслідок реалізованої риби?
Ну, кошти за реалізовану рибу надходять в державний бюджет. В тому році ми вилучили близько 2,5 тонн риби, і всі кошти виручені пішли до державного бюджету.
Поза тим, ви також напередодні повідомляли, що почали застосовувати до браконьєрів так звані методи ізраїльської поліції в боротьбі з терористами. Наскільки дієва така методика?
Шановні друзі, ну ви знаєте, що я тривалий час працював в поліції, співпрацював з ізраїльською поліцією. Це там заходи, які проводились в Умані, коли приїжджали ізраїльські поліції, ділилися з нами своїм досвідом. І, відверто кажучи, застосувати ці знання і методи підсказали мені в соцмережах люди, в якому плані, що вони казали, як вам там, ви вилучили риби там на 150, на 170 тисяч гривень, там 100 кілограм, 150, як можна було туди втекти цим порушникам, там, ну, в деякій мірі там підстьобували нас, там, шуткували з нами, що ми не можемо затримати. Але все-таки, щоб розуміли, коли проходить таке затримання на льоду, там це люди, знаходяться там близько 10 чоловік, які в незаконний спосіб там виловлюють цю рибу на чорній ямі, як ми кажемо, це Липовський заказник, і вони виловлюють цю рибу. І коли ми починаємо до них підходити, там, або посторонні люди, вони це все бачать, кидають цю рибу і просто відходять і кажуть, Що це не наша риба, ми не знаємо, ми тут проходили, ми йшли там на поїзд чи ще кудись вони йшли, ну придумують різні причини. І в зв'язку з цим були прийняті такі рішення, вони, в принципі, законні, тому що ми маємо право згідно статті 10 про рибне господарство займатися відеозйомкою. І ми прийшли, попросили там людей, яких не знають, там, активістів, які не тільки в соціальних мережах нам допомагають порадами, а які готові допомогти нам в роботі. І от вони прийшли туди, замаскувалися під рибаків, поставили ми їм, дали свою відеокамеру, і вони почали повністю знімати, так би сказати, процес рибної ловлі. І вони повністю зняли, як люди там ловили в забороненому місці, яку кількість виловили цієї риби. І потім приїхали патрульні, ми їх позатримали, якусь частину, тому що коли там знаходиться два інспектора, вони не можуть всі 10-15 чоловік затримати. Якусь певну частину цих людей затримали, матеріали ті, що відзняли, і покази тих людей, які були, як би сказати, прийшли туди, вони передали до поліції, визвали поліцію, нарахували збитки. І на даний час ці матеріали знаходяться на розслідуванні в поліції, в Золотоніському відділу поліції. Я думаю, вони будуть притягнуті до відповідальності, і це потихеньку покладе край тим недобросовісним рибакам, які думають, що вони самі хитрі і можуть там ловити де завгодно, і можуть уникнути від відповідальності.
У боротьбі із браконьєрами чи є ще якісь незвичні, нетрадиційні методи?
Ну, ви знаєте, в першу чергу хотів подякувати депутатському корпусу обласної ради і Юрію Леонідовичу Ткаченку, Олександру Івановичу Вельбівцю, які підтримали мою ініціативу і виділили на патруль близько 400 тисяч гривень. За рахунок цього ми придбали нові тепловізори, придбали ми відеокамери, які знімають на дуже великій відстані. І це в першу чергу будемо звітуватися перед людьми, вони будуть бачити на відео, як були потрачені ці бюджетні кошти. І, звісно, будуть нові затримання. І сьогодні дуже небайдужих людей звертаються до нас, які готові нам допомагати. Вони готові знімати цих правопорушників, готові передавати нам цю інформацію. Ми будемо їх затримувати і передавати в поліцію.
У нас є також питання від наших глядачів. Кількаріч тому запровадили заборону на промисловий вилов риби вище Черкаського мосту. Які результати дії такого табу і чи продовжать дію заборони надалі?
Ну, діло в тому, що перше, що я прийшов, і я звернувся до Державного агентства рибного господарства з листом про те, щоб продовжили заборону щодо промислового вилову в верхній стороні Дніпра, водосховища. Це від моста Черкаського до Канівського водосховища. Воно було і заборонено, але були там деякі місця, де промисловики мали право ловити. Сьогодні ми повністю, це місто буде відведено під любительський лов, і я думаю, мене підтримують в Держрибагентстві відносно того, що там не буде промислового вилову. Це такий перший крок для того, щоб зберегти рибні запаси нашого Дніпра, тому що риба повинна все одно десь могла, як би сказати, відновлюватися, зберігатися і нормально себе відчувати без сіток, без браконьєрських сіток і без сіток промислових рибалок.
На цьому будемо завершувати. Дякую, що завітали в нашу студію.
Да, дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. А ми рухаємося далі. ВІККА новинами.